Крисільди. Пацюкінг.
Пацюкільди прям. Я приходжу, я йду до тебе знову. На пацючу, на пацючу.
На пацючу, як на сповіді розмову.
Знову.
Бля. Шоу імені мене. Що непонятно. Трансляція двадцять п'ятим кадром. Сейчас. Доктора. <laughs> Що сейчас не сделается?
Хренологічно.
Я хочу поділитися. Я не можу не поділитися. Я влюбилася. У мене нове кохання.
Хто той щасливчик?
Жаль, що він про це не знає.
А, це вже цікаво починається, да? Е, взаємності.
Ні, ну можна, звісно, знайти його сторінку, сторінку в Інстаграмі. Розказати, хто це?
Звичайно.
Предісторія. Ходили ми з подругою на, на «Гладіатор два». Ну, ця людина не працює в кінотеатрі, ні. А він грає гладіатора.
Підробляє.
Ой, короче, ну да, я влюбилась в главного актора.
Чим ти займаєшся?
Головного актора.
Граю гладіатора. Як думаєш, навіщо тобі таке?
Ну, безпечні стосунки на відстані. Навіщо тут когось собі шукати? Ні, ну він мені нагадує певну людину, яку я знаю, яка живе тут. На райчики.
На райчки?
На, на райчики. Я просто розумію, що це я в образ закохалася.
Угу.
Бо коли я погуглила цього актора, він мені здався взагалі, ну... В сенсі, це ти? Серйозно? Це ти грав отакого мужика, мужлана? Ну там. А в житті наче аленький цвіточок. Кожен схоже, це ж все одно якийсь образ, прообраз батьки, так, батьки.
Де? Батька. Батька.
Так, якщо цього батьки, про якого всі говорять, це не про нього.
Да, той картофельний драник сидить на шпагаті.
Да.
Прообраз батьки.
Якісь образи, в які ми закохуємося там, в казках, фільмах.
Угу. Ой, знала б ви, скільки там, скільки там тарганів, особливо з казок, мультики, казочки.
І перекладаємо на реальне, да.
Якщо ви, як і ми, діти дев'яностих, це зараз ще мультики, вони більш-менш цікаві й конструктивні. Бо те, на чому ми росли, Іванушка-дурачок, кого треба вибрати? Іванушку-дурачка, бременські музиканти, бродячі артисти і так далі.
Да. Там був свій підтекст, ну, все було послання.
Повсюди, там стільки всього зашито, що потім не розумієш, звідки там ноги ростуть.
Послання були, да.
Розкажу вам реальну історію, <clears throat> як це інколи може відбуватись. Живе дівчина, живе собі, ну, <laughs> і десь живе хлопчина, да, але ми зараз про дівчину.
Хлопчина.
Живе собі дівчина, дівчині десь тридцять років, у дівчини немає ніяких стосунків, в неї взагалі вона ніяк не мечуться, взагалі нічого.
Зовсім. Zero. Нул. Нул. Коли починають розбиратись. <laughs> Коротше, в дівчини нічого не складається з відносинами, коли почали розбиратися, через що це відбулося, знайшли ситуацію, ну це не я знаходила, але неважливо, <laughs> я вам просто розкажу. А ось, знайшли ситуацію, коли вона, ще будучи підлітком, поїхала в театр і подивилась там. Нет повісті токсичніше на світі, <laughs> ніж повість про Ромео і Джульєтту.
Сладкоежка на дієті, да, знаю.
Подивилась дитина, ще з не мала, вона не мала ніяких чітких структур розуміння того, як вона хоче збудувати своє життя і так далі. Вона подивилася Ромео та Джульєтту і пережила це настільки яскраво, повністю віддаючись цьому процесу, вона просто в нього поринула, вона собою його прожила, що в неї е, зробились, образувались, о, щоб зараз носом не, не клюнути, а в неї е, всередині сформувались такі раціональні зв'язки, що якщо вона буде любити, то це дуже небезпечно, це загрожує її життю, це загрожує її коханому, а через це будуть сваритися їхні рідні, і це залиш... закінчиться все дуже погано. Прям всім. Так ось, живе така людина, в якої всередині є такі ось знання, такі ідеї. Вона це прожила, вона це прям всередину себе пропустила. І вона живе, і в неї не складаються відносини. До неї хлопці, і вони їй можуть подобатись, але а, як ви вважаєте, чи пустить її підсвідоме її відносини, коли для неї відносини дорівнюють... Коротше, що відбувається? У такої дівчини складається всередині знання, яке ще й підкріплено її власними переживаннями, хоч з нею це не відбувалося в її реальному житті, але вона це пережила з акторами в театрі, що якщо вона відкриється людині, якщо вона почне будувати сім'ю, якщо вона почне зустрічатись, якщо вона взагалі щось почне робити в тому напрямку, то <laughs> просто гайки.
Угу. То їй хана, простими словами. Ну тебе там смерть.
Але ж, да, і, звичайно, а якщо з цим не розбиратись, якщо просто продовжувати намагатися через супротив, йди в свої страхи, давай, ти що, тряпка, не можеш.
Клин клином вибивати, да, як кажуть.
Да, ось ця вся срань. Якщо починати себе ламати і не розбиратися через що саме, що там стопорить, ну, не всіх такий трешак. Це я вам е, спеціально таку історію саме розказую, яка дуже показова, вона прям гротескна, вона реальна, це дійсно відбувалось, і вона прям дуже яскрава.
А, але може здатися, що це там якийсь абстрактний приклад, він якийсь далекий, він мене точно не стосується, це не про мене. Але через те, що всі ми були дітьми, коли ми були дітьми, ми не мали ані критичного мислення, ми не мали ані логічного мислення. Ми дуже часто сприймали все сто відсотків і помре не, не буде мати.
Дехто до сих пір його не має.
Не те, що зараз, а навіть через багато років, будучи в дуже прих... прихильному, блін, як буде, похилому, в прихильному віці.
Похилому. Ну, майже, да.
Дуже в похилому віці, будучи людина, вона також може не мати ані критики, вона може бути а, дуже відкрита і а, через це вона все буде приймати за чисто монету. І все приймати як дійсність, як справжність. Ще вам приклад, а, приклад на приклад. Приклад на приклад. Читаючи її, людина для себе приймає рішення. Навіщо любити, якщо не так? Навіщо погоджуватись, якщо не так сильно, що за тобою на край світу, а вогонь, воду, мідні труби, або ніяка, да, інша вона негідна, інша вона відстойна, да, да,
Якщо не так, як в книжці. Ага. Або така любов, або іншу мені не треба. Хуєта. Ммм, хуєта.
не підходить.